Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо найнайчастішу проблему і, напевно, саму таку складну ситуацію, з якою стикається кожен ветеринарний лікар. Це непідходяще харчування і те, що дають господарі своїм улюбленцям. Давайте так, ми забудемо про те, що тварину можна годувати всім тим самим, що ми їмо самі. Ми усіядні тварини, наші улюбленці не усіядні, вони не можуть перетравити те, що ви їм даєте, і це призводить до багатьох проблем з травною системою в більшості випадків. Не можна давати шоколад, не можна давати солодощі, авокадо, виногради і багато чого ще. Перестаньте думати, що ваші тварини – це сміттєві баки, в які ви можете згружати все, що вам подобається чи не подобається. Ви маєте розуміти, чим гірше ви відноситесь до підбору харчування у тварини, тим більше у вас буде уходити коштів на підтримку здоров'я, і тим гірше буде стан і вид вашої тварини. Тому все в ваших руках, і якщо вам буде цікаво, чим саме краще годувати, це буде в наступному відео.